Вітаю вас, шановні друзі. Це проєкт «Вечір п'ятниці» на Першому міському. В студії працює Олександр Сопельник. Україна споконвіку славиться творчістю та вмінням римувати. Саме у скрутні часи з'явились чи не найвідоміші твори українських класиків. Гостя сьогоднішнього випуску нашої програми випустила вже п'яту збірку віршів про війну. Про поезію, народжену війною, сьогодні поговоримо з Тетяною Кошель, поетесою. Вітаю, пані Тетяно.
Навзаєм.
А, п'ята збірка ваша вийшла, так? А як довго над нею працювали?
Ви знаєте, Олександре, ну я такі рамки часові не обмежую взагалі. Тут в цю збірку війшли вірші різного періоду, але здебільшого це вірші, які написані в двадцять другому, в двадцять третьому роках.
Тобто за час повномасштабного вторгнення.
Да, да, більшість так.
А як ви можете описати от саме процес написання віршів, так? От, а як вони до вас приходять?
Ну, <clears throat> вже багато я говорила про це, що якщо немає думок, то не прийдуть і вірші. От, якщо є те, що бентежить душу, тривожить, б'ється, як дитинка зсередини. От, щось, я взагалі-то дуже погано розумію, як до мене приходять вірші, бо частина цього процесу, цього, цієї таїни, для мене вона навіть іще досі таємниця. От, щось, мені здається, приходить з яких-то космічних сил, десь, можливо, хтось надиктовує.
Угу.
От, да, а ти тільки береш олівець і записуєш. У мене навіть з цього приводу є вірш, ну то вже я сьогодні його не буду читати. От, і, а половинка – це, звичайно, праця. Того, що якщо думка прийшла, і все, вона вже покинула тебе. Ну, вона там прийшла, щось побула з тобою трішки і покинула. Це через день, через два. От, вірш не народжується, значить, не так сильно щось тебе бентежило, щось приходило до тебе, не так сильно вразило, не так сильно зачепило душу. І уходять рядочки. А якщо вже таке, що вже жити не можеш, дихати не можеш, все, вона тебе збуджує, вночі приходить, стукає до тебе в серце, от тоді вже буде вірш, і тоді вже треба сідати і ретельно над ним працювати.
Одним словом, творча людина, так, і творчість, ніхто не розуміє, як вона приходить, звідки з'являється музика. А, добре, пані Тетяно, які основні теми звучать у ваших а, віршах, які ввійшли саме до цієї збірки?
Саме до цієї збірки у мене два розділа, два розділи. Значить, я її назвала за рядочком вірша «Не зачиняй лиш небо за собою». От. А розділи тут два довоєнна тематика, тут і лірики трошки, <clears throat> і просто роздуми про життя.
Угу.
Ну і цей Розділ називається «Вишита молитва, вірш бентежний мій». От навіть в самому рядочку, що бентежний мій.
Угу.
От, оце ж відповідь на ваше перше запитання, що якщо нічого не бентежить, то ніяких не буде рядочків. От. А другий розділ, от я вже намагалася створити якимись молитвами, якимись защіптуваннями такими жіночими, щоб швидше скінчилася війна, от, щоб хлопці поверталися живими, наші військові, щоб їм там було легше. От, і я як наче, от мені так здається, що я як наче тепер вже я Богу надиктовувала свої прохання. Отакі прохання мої маленькі, жіночі. От, і е, такий лейтмотив другого розділу – це щоб всі були живі, щоб люди, які поїхали, десь рятувалися в інших країнах, щоб вони повернулися додому. От, і е, цей розділ так і називається «Бо то душа твоя вертається додому». А такий маленький, як <laughs> мені сказав видавник, видавець цієї збірки, каже, оце мій молитовник війни можна назвати таким, як наче новий такий жанр. Ну, я не знаю, наскільки він новий, от, того що я розумію, що зараз всі люди, кожний по-своєму щось там, якісь свої думки складає, якісь прохання до Бога складають. І який це жанр новий, я не знаю. От. А отак просто складаю та і все.
А, пані Тетяно, якщо ваша ласка, а, можливо, один із віршів ви нам зараз зачитали, саме з цього розділу було дуже гарно послухати, я думаю, і, а, і, ну, і нам, і нашим телеглядачам.
Мене, як і всі події зараз, дуже вразило те, що навіть не можу назвати військовими ворогів своїх, що вони зруйнували Каховську ГЕС. І мені так стало боляче, тут же ж і Маріуполь у нас без води сидів, бо там страшне, що було, по краплях збирали ту воду. У мене там був, я читала, здається, цей вірш про Маріуполь. От. І тепер оця подія, ну просто я не можу, я через себе цю річку пропускаю весь час. І це ж така життєва енергія наша, що якщо її забрати, я взагалі не знаю, що буде з Україною. Ну, просто я буду сподіватися, що все буде на краще. Дніпре мій, лиш на мить ставши Стіксом, вороги в твою душу проникли злочинно, весь життями й сльозами людськими істікся. Ти у небо сигнал посилаєш безпорадних тваринок очима. Твоє тіло бентежно дрижало від люті й напруги.
Ти боровся із ними, як міг, наодинці вночі, стільки горя прийняв, та не стримав наруги. Ти не бійся, мій Стіксе, наші воїни встигли у водах твоїх згартувати мечі. Ти не бійся, для мене не станеш отруйним. Той, хто правий, той згоїть водою священною рани, не загине у водах великих і буйних. Я зросла на воді твоїй завжди прикладатиму, річко, до тебе губами.
Дуже-дуже гарний вірш. Я думаю, що а, людям, які пережили всі ті жахи підриву і а, цієї ГЕС, так, я думаю, що кожному він а, зайде до душі.
Дякую. Та, ну, просто страшне.
Але, пані Тетяно, трошки відійдемо від теми, так, я запримітив, що дуже така яскрава збірочка, дуже такі гарні ілюстрації.
Ага.
А хто допомагав у цьому вам?
А це теж дуже така цікава і дуже така добра історія. У нас в місті живе і працює актор Віталій Бізносенко.
Так, з паном Віталієм знайомі особисто, дуже добра людина, так.
Він, да, він дуже така працьовита, талановита, такий енерджайзер, все встигає багато. От, кожного дня або ночі там малює е, малюнки, все, ну так, подорожує дуже багато. І я десь у січні, здається, відвідала його виставку. Я не пам'ятаю, як називалась, ну так суть я запам'ятала «Жіноче обличчя України».
Угу.
От, мені було дуже цікаво, я люблю графіку. От, це один із улюблених моїх е,
Напрямів, так?
напрямів, да, у художньому мистецтві. І я ходила до нього на виставку, а він так е, <laughs> щось ласкаво, ласкаво запропонував. Я кажу, у вас так перегукуються і оці жіночі обличчя, і все, що я бачила до того, він в Фейсбуці виставляв свої роботи. От, і от, оцю він виставив роботу колись в Фейсбуці, і отих янголят виставив теж у Фейсбуці. І я подивилася, кажу, воно мені так доречно, воно так перегукується оце зараз саме з тематикою цієї книги. А він говорить, ну нічого, давай зробимо. І люб'язно мені надав оці свої три ілюстрації. І вони просто як, ну, одне ціле зробилося.
Ну, вони як, як, як наче були створені саме для цієї збірки.
Якраз суть, суть передана, да, як його, як міні-ікони такі, вони лягли якраз в тематику цієї збірки.
А, чудово, пані Тетяно, а хто або що є от вашим а, творчим натхненням, от коли ви створюєте?
Ну, по-перше, це ж я вже говорила, що це те, що бентежить зовні. От, і якщо воно співпадає з тим, що внутрі, от, оце і є джерело натхнення.
Це натхнення, так?
Да.
А чому ви назвали збірку «Не зачиняй лиш небо над собою»?
Ну, от того, що я ж вже сказала, що як наче звертання до Бога, до космосу. От я вірю і дуже сильно вірю, що вищі сили нас чують, от, що янголів дуже багато вже по той бік неба. От, там вже і батьки мої, там вже дуже багато знайомих людей. От, і я думаю, що ну, якщо там просто хтось незнайомий, то мені мої батьки принаймні допомагають от, жити в цьому світі, і щось там або мама наснилася, або тато наснився. От, і от я можу прочитати цей вірш. От, він начебто такий е, простий. Я собі йшла колись по вулиці, а поперед мене голуб. А голуб – це ж і є провісник Божий, розумієте? Я так дивлюся за ним, іду, іду, думаю, що ж ти мені хочеш сказати, яку ти мені хочеш звістку принести? І так до нього говорю, злітай, тому що ти, тебе ж затопчуть. Ти ж маленький, йдеш поперед мене, не хочеш злітати, біленький такий, злітай. Ну і такий вірш. А голуб йшов попереду, як варта, мій супровід поважний, лицар долі, у білому оперенні. Злітати чомусь він не хотів, і йшов поволі. Злітай, злітай же, бо тебе затопчуть. О, дякую тобі, мій охоронцю. І він злетів, так радісно, охоче, лиш пір'ячко лишилось у долонці. Хоч знаю, що це дух святий і чистий, а все ж стою, розгублена журбою. Приніс мені з небес ти добру звістку, не зачиняй лиш небо за собою. І от я так і в цьому вірші я так і хочу, щоб небо було відкритим, і щоб всі наші молитви, всі наші побажання, всі наші прагнення, там десь хтось на горі, як я говорю, по той бік неба хтось почув і допоміг нам жити на цій землі.
Ну, дуже така глибока думка, так, дуже глибока думка.
Угу.
А, пані Тетяно, ну, на жаль, час нашої програми обмежений, і я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, так, і, звичайно, а, бажаю вам побільше творчого натхнення, і щоб це а, ми зустрілися з вами вже при виході вашої наступної збірки.
<laughs> Дякую вам, Олександр.
Дякую. А ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас була Тетяна Кошель, поетеса. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.